Нове безпілотне таксі для швидкого пересування в повітрі. Ейрскутер уміє вертикально злітати й сідати, важить сто п'ятнадцять кілограмів і розганяється до ста кілометрів за годину. Таку машину показали на паризькій виставці VivaTech.
Це не іграшка для багатих, ми не збираємося їх продавати. Це машина, яку використовуватимуть, по-перше, для перевезення пасажирів, а по-друге, у рятувальних місіях.
Як очікують, уже у дві тисячі двадцять четвертому році Ейрскутер почне катати туристів, спочатку над сільською місцевістю і парками.
Перш ніж зможеш пролетіти над Парижем і Нью-Йорком, потрібно буде накопичити мільйони льотних годин.
Утім, дехто вважає, що до масових польотів на таких авто ще далеко.
Сумніваюся, що до Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року чи навіть пізніше ми матимемо безліч таких дронів. Гадаю, їх, як і раніше, використовуватимуть украй специфічним чином для певної клієнтури в певних випадках.
Кліматичні технології – ще одна важлива тенденція VivaTech. Одна французько-марокканська компанія показала гідропанелі, які виробляють воду з повітря.
Це можна використовувати в країнах, де достатньо сонця й вологи, тобто приблизно у сімдесяти відсотках країн світу.
А один французький стартап показав тактильний жилет Skinetic. Його можна використовувати в іграх віртуальної реальності, наприклад, для того, щоб гравець відчув, що його підстрелили. Норвезький же стартап привіз новаторську вітряну турбіну. Вона може виробляти вдвічі більше електроенергії, ніж звичайна. VivaTech – найбільша технологічна виставка Франції.